Мамкину взяли, а мою ні.
Да.
Ну, яка разниця?
А, пам'ятаю, міністр соцполітики сказала, що людям треба вийти з зони комфорту, тому що не проживають за місцем проживання. Місце проживання ось. А, ось людині відмовили в В П О, яка проживає не в Кам'янці, не тут.
Це те саме, просто два. І ось документи відповіді.
А не було її вдома, перевірили, да, і відмовили в...
На статусі В П О і виплати, відповідно, не виплачуються ні мамі, ні доньці.
А ви статус В П О отримали з селища Кам'янка.
Це те саме. І оце.
Селище Кам'янка зруйновано на вісімдесят відсотків, проживали в Ізюмі, отримали листа, що вам відмовлено в статусі В П О з червня місяця.
Да, з червня місяця я не
Куди ви зверталися?
Соцзахист.
В соцзахист, і що вам там повідомляють?
Це ще сфотографуйте повідомлення.
М, Я написала заяву, щоб мені дали відповідь в
Ви сфотографували.
Угу.
письмовій формі. Мені прийшла відповідь.
Угу.
Відмовлено, то що документи подані вдруге.
Я розумію, наприклад, да.
Ну, вдруге мене заставили подати.
Ну це просто Кам'янка, розумієте? Ось оце Кам'янка. Я просто розумію, коли людина, наприклад, із селища, яке не постраждало, переїхала кудись в сусіднє селище і, і зареєструвалася як В П О і відновила, але якщо людина з Кам'янки, ну, треба було, мені здається, перевірити, чи взагалі її дом існує, чи ні, і всі питання би відпали би одразу. Але більш всього, ем, більш всього жахливо те, що е, соцзахист просто відмовляє і все. І ніхто нічого не робить і не розбирається.